Доброго дня, мої любі діти! Я дуже рада вас бачити. Подивіться, до мене надійшов лист. Звертається до нас інспектор дорожньої поліції. Давайте дізнаємось, що він хоче. Дорогі діти, в нашому місті з'явився хлопчик Петрусь, який не хоче виконувати правила дорожнього руху. Він вважає, що він ще маленький, щоб знати правила дорожнього руху, дорожні знаки і тим більш дотримуватися їх. За його вини вже сталося 100 аварій. Дорогі діти, допоможіть мені переконати Петруся, що всім треба знати і виконувати правила дорожнього руху. Що ж, діти, ви згодні допомогти Петрусі вивчити правила дорожнього руху? Добре. Але спочатку зіграємо в гру. Скажіть, чого не вистачає нашим машинкам? Чого не вистачає цій машинці? Правильно, колеса. А хто знає, як воно називається? Правильно, швидка допомога. А чого не вистачає цій машині? Правильно, сходів. А як називається ця машина? Пожежна машина. А як називається ця машина? Правильно, поліцейська машина. А подивіться уважно, чого їй не вистачає? Вірно, їй не вистачає скла. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Послухайте загадку. В мене є три кольори. Все для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Як ви думаєте, про що загадка? Вірно, це світлофор. Це став для нас дозор лупатий світлофор. Жовтим оком він блимає, строго нас попереджає, щоб був щасливий шлях, уважен будь і не бігай, не грай, де автобус і трамвай. Будь малюк завжди тямущий і крокуй на світ зелений. Червоне світло каже нам, ви постійте, шлях закритий. Тут не катиться автобус, тут трамваї не пройдуть, тут спокійно пішоходи уздовж по вулиці йдуть. Як ви думаєте, діти, що це? Тротуар, правильно. Які ви в мене розумнички, а тепер давайте допоможемо Петрусі запам'ятати деякі дорожні знаки, щоб він не потрапив в біду. Цей знак називається пішохідний перехід. Це знак такого роду, він насторожив пішохода. Переходом з мамою разом ми дорогу в цьому місці. Цей знак підземного переходу, де ведуть сходи вниз, ти спускайся, не ленись. Знати пішохід зобов'язаний, тут підземний перехід.
А цей знак надземного переходу, де йдуть сходи вгору, піднімайся, людина. Знати пішоход зобов'язаний, тут надземний перехід. А тепер я пропоную разом з Петрусем зіграти в гру, назвати транспорт. Як ви пам'ятаєте, транспорт буває наземний, повітряний та водний. Давайте відгадаємо на малюнку, який зображений транспорт. На цьому малюнку є автобус, автомобіль і грузовичок. Як ви думаєте, який це транспорт? Правильно, наземний транспорт. А на цьому пароход, вітрильник і човник. Як ви думаєте, який це транспорт? Правильно, водний, тому що люди плавають на ньому по воді. А тут що зображено? Повітряна куля, літак і гелікоптер. Як ви думаєте, який це транспорт? Правильно, повітряний, тому що люди завдяки йому літають. Які ви молодці, дітки! Ну що ж, дітки, ми правила повторили, транспорт запам'ятали. Давайте навчимо Петруся переходити правильно дорогу. Дорогу можна переходити по пішохідному переходу. Подивися на світлофор. Якщо горить зелений, то можеш рушати, але спочатку подивись направо, а потім наліво і вже переходь пішохідний переход. Ти зрозумів, Петруся? Думаю, Петрусь тепер знає, як правильно переходити дорогу. Він дякує вам, діти, а я кажу до зустрічі, малята!